Привіт! Це тренування буде спрямоване на щоденне пропрацювання кульшового суглобу. Буде три основних вправи, по 10 разів ви будете виконувати на кожну ногу, абсолютно зі мною. Спочатку подивіться техніку виконання, а потім одночасно зі мною приступаємо та працюємо. Тож, що треба? Просто мат вам можете взяти або рушничок під голову, або навіть подушку для своєї зручності. Перше за все, що ми будемо виконувати вправу, треба лягти на спину. Це у нас буде перша вправа, можете покласти собі подушку. Далі, мені буде зручніше покласти руки на ребра. Починаємо рух зі здорового стегна, а потім уже із хворого. Треба підняти буде обережно ногу, дуже повільно виконуємо все плавно, то точно вправо, без різких рухів на кожну ногу. Піднімаємо ногу дуже повільно. Тут, дивіться, вихідне положення, рівна нога, робимо вдих та видих. П'яточка натягнута вперед, носочок на себе, кут 90 градусів ноги буде. І коліно треба трошечки на середину старатися, щоб воно дивилося не в сторону, трошечки на середину, трошечки, буквально на кілька сантиметрів, 1-2. Тут ви відчуєте напруження у вашому стегні, це нормально, головне, щоб не було болю. Далі затримали 2 секунди і повільно зробили вдих та повільно видих вниз. Як тільки поклали ногу здорового стегна, піднімаємо дуже повільно, не різко хворого. І робимо вдих, видих, 1, 2, контролюємо коліно, щоб не було в сторону. Тут, коли 2 секунди проходить, у нас вільне дихання, не робимо затримки. І потім вдих та видих. Тільки поклали і починаємо з іншої ноги. Так, на кожну ногу по 10 разів. Давайте почнемо зі здорового стегна. І вдих, видих. 1, 2, вільне дихання, знову вдих та видих. І інше вдих, видих. 1, 2, вдих та видих. Добре, по одному було. І видих, видих. 1, 2, слідкуємо за носочком, вдих та видих. Дуже повільно робимо, піднімаємо іншу ногу на себе, коліно не в сторону, стараємося контролювати, підтягуємо як можна ближче до грудей, наскільки вам буде комфортно. Головне, щоб це не супроводжувало біль. Вдих, видих і права нога на себе. 1, 2, вдих Та видих. По 3 було. Добре, ще по 7. Піднімаємо. Видих. 1, 2. Вдих повільно. Видих. Права нога, вдих. Видих. Вільне дихання. 1, 2. Вдих та видих. 4 було на кожну ногу. 1, 2. Вдих та видих. Праве. На себе видих, видих і тягнемо наскільки комфортно. 1, 2, вдих та видих. Добре було, по 5 ще залишилось так само. 1, 2, вдих, видих. Права нога. І 1, 2, вдих. Видих, по 6 було, по 4 залишилося. 1, 2, вдих. Видих, права, видих, видих, носочок на себе. 1, 2, вдих. Видих, повільно. Ще залишилося по 3. 1, 2, вдих. Видих, права нога на себе. Видих. 1, 2, вдих. Видих по 2 рази на кожну ногу залишилося. Контролюємо носочок, тянемо якмога ближче до себе коліно, видих і вниз. Видих, права нога, вдих, видих. 1, 2, вдих. Та видих по останньому разу на кожну ногу, ліва. Видих. 1, 2, вдих. Та видих останній раз на праву і на себе. Видих. 1, 2, вдих та видих. Можете спокійно собі потрясти трохи ноги. Відпочинок у вас буде 30 секунд. Дуже повільно робимо зі сторони в сторону. Можемо носочок потягнути, розтягнути трошечки стопи, ахілове сухожилля, трошечки тоді натягуємо на себе носочок, щоб потягнути. Відпочиваємо спокійно. Видих, видих.
Добре, ще 10 секунд залишилося і приступимо до іншої вправи. Поки ви відпочиваєте, я покажу вам наступну вправу. Що ми будемо робити? Вам треба буде перейти на бік. Будемо робити спочатку в одну сторону, потім в іншу. Почнемо зі здорового стегна, тому я перейду спочатку на праву сторону і буду працювати лівою ногою. Переходжу на правий лікоть, стаю в опору, ноги перед собою просто добре-добре витягую. Одна ручка переді мною. Ні в якому разі так назад корпус ми не запрокидаємо. Корпус тримаємо рівно, опора у вас буде на правий лікоть і ліва рука перед собою. Починаємо із лівої ноги, із здорового стегна. Носочок натягуємо від себе і піднімаємо ногу, іначе вас хтось витягує за ногу, піднімаючи. Не просто так піднімаємо, а наче хтось вас витягує, і все це робимо дуже повільно. Коліно повинно бути рівним, і наче хтось витягує вгору, наскільки вистачає вашій гнучкості, але щоб назад отак не запрокидались, щоб у вас було тіло рівне, корпус рівний, до тої точки, наскільки вам комфортно, і повільно вниз. По 10 разів на кожну ногу, витягуючи дуже повільно, не різко піднімаємо ногу. Тож, давайте почнемо. І вдих, видих, вдих та видих. Розслабили. З розслабленого стану піднімаємо і повільно вниз. 2, ще 8, вдих. Видих, вдих та видих. 3, добре, вдих. Видих, вдих та видих. 4. Не забувайте, витягуємо. Тут ви повинні відчувати. Не тільки ми піднімаємо та укріпляємо м'язи, а ще й витягуємо суглоб. І вниз. Видих. 5 чи 5. Вдих. Видих, вдих, видих. Та коліно тримаємо рівним. Видих, вдих та видих. 7. Добре. І вдих. Видих, вдих та видих. 8. Ще 2. Вдих. Видих, вдих. Та видих. Останній раз вдих.
Видих, вдих та видих. І спокійно тепер переходимо на інший бік. Тепер будемо робити на хворе стегно. Хворе стегно не може не підніматися так високо, як ліве. Це абсолютно нормально. Тож робимо все, що в ваших силах. Не перестараємося, головне, щоб вам було комфортно. Може бути малесенький біль, але це за шкалою там, з 10, там десь 4. Це нормально. Якщо більше, якщо вам боляче, не робіть. Або робіть буквально тільки до комфортного стану. Так, і почали. І вдих, видих, вдих та видих. Витягуємо. Один, вдих, видих. Коліно рівно, не забуваємо. Вдих та видих. Два, вдих, видих, вдих та видих. Три. І головне, корпус тримаємо, не завалюємося ось так, тримаємо назад. 4, ще 6, вдих, видих, вдих та видих. 5, половина вже пройшла, вдих, видих, вдих. Витягуємо як і вгору, так і вниз. 4 рази залишилося. Все робимо повільно, плавно, нікуди не спішимо. Ще 3, вдих, видих, вдих. Та видих, ще 2, ще трошечки. Вдих, видих, вдих. Та видих, та останній раз. І вдих, видих, вдих та видих. І поклали повільно ногу. Далі у вас буде відпочинок, поки я вам буду розказувати наступну вправу, показувати. Покладіть подушку на краєчок мату. Зараз ми переляжемо лобом вниз, будемо лежати на животі. Можете тримати долоньку на долоньку під лобом у наступній вправі. І поки ви відпочиваєте, я показую вже наступну вправу. Також ми тут будемо робити з вами на витягнення максимально ноги. І лягаємо долонька на долоньку, можете або рушничок, або подушку покласти перед собою та на них поставити ваші долоньки. І лобом вниз. Тепер починаємо зі здорового стегна спочатку. Треба буде піднімати ногу, витягуючись назад, ніби вас хтось витягує ногу, при цьому піднімати. Та ось так не запрокидувати назад тулуб, також, щоб у вас тулуб був на місці, тобто він був рівний, щоб назад отакого не було. Починаємо із здорової ноги, зараз покажу. І вдих, видих, Вдих та видих. Змінюємо на інше. Вдих, видих і вдих та видих. Знову таки робимо до комфортного стану, поки вам буде комфортно. По 10 разів на кожну ногу. І все. І почали зі здорового стегна. І вдих, видих, вдих та видих. Права, вдих, видих, вдих. Та видих по одному було, вдих, видих, вдих та видих, права, вдих, видих, вдих та видих, по два було, вдих, видих, вдих та видих, права, вдих, видих, вдих та видих. По три було, добре, ще по 7, вдих, видих, вдих та видих. Робимо все дуже повільно. І видих назад. По 4 було. Пам'ятаємо, ми не тільки піднімаємо ногу, але ще й витягуємо. І коли піднімаємо, і коли опускаємо. Витягуємо, піднімаючи, і витягуємо, опускаючи. По 5 було, по 5 залишилося. І видих, права, вдих, видих, вдих. Та видих 6 було на кожну ногу, ще по 4 залишилося. Тулуб ми не вивертаємо на кожну сторону. Також пам'ятаємо, стараємося тримати рівно. Таз у нас рівний. Вдих, видих, вдих та видих, права, вдих, видих, вдих. Та видих, ще по 2 рази і все. Видих, видих, видих. Та видих, права нога, видих, видих, видих. Та видих, та останній раз добре витягуємо, видих, видих, видих. Та видих. І останній раз видих, видих, вдих та видих. Опускаємо і розслабляємо.
І повільно долоньки до себе, повільно піднімаємося, потягнулися, видих, долоньки до себе повільно і хребець за хребцем піднімаємося до гори. Ви можете відпочити після цього тренування, буквально полежати на спині 3-5 хвилиночок. І все, ось таке тренування вам на кожен день.